Хіта «Під Вінницьким дощем», який став справжнім трендом серед наших воїнів. Зібравши
Твоя футболка гріє у зливи серце моє. Це вже надто твоя футболка, спогади крила.
Мені треба, що...
Що, зараз Зараз все скажу.
Сказати. Да?
Да.
Дуже важлива інформація.
Дорогі друзі, я не знаю, чи буде зі сцени видно. Зараз секундочку. Поки я включаю камеру на своєму телефоні.
Давай я пока зачитаю, хорошо?
Давай.
Так, значит, мы наших партнерів продолжаем благодарить. Компания «Планета Пластик».
Сейчас 2 секунди, і він уже скоро буде. А пока, а пока.
А пока, до вашої уваги, шикарний чоловік, грузин, але співає на українській мові. Його пісні не лишають топ-чартів радіостанцій та телеканалів Україна. Зустрічайте!
Ваха!
Ваха!
Це є саме, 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 саме ти, зміг знайти, тебе знайти. Це є саме, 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 саме ти. Я поринув погляд назавжди. Мені відьма ворожила саме ти. Говорила, якщо любиш, відпусти. В серці рани, я ніби п'яний, твій погляд полум'яний. Я чекаю, ти чекаєш, мені завжди тебе не вистачає. Не знайти посеред тисячі зірок на зірки, у серці сяєш тільки ти, якого я тебе шукав, без тебе я би сам не він з тобою, а з іншої з боку не чекай від нього першого кроку, не чекай від нього, не зупиняйте. Ви! А ну трішки тихіше музику, не зупиняйте. Вона! Ай, молодці! І танцюємо! Вліво, плескаємо! Вправо! За мною! Оп!